iPhone 6s у 2025 році. Чи придатний цей телефон для того, щоб його використовувати? Зараз виходить який iPhone? 16? 17? SE? Щось іще нове? Але жоден із нових айфонів, за винятком, можливо, Air, не буде таким тонким і таким легким, як цей 6S. І в чому ж його особлива перевага? Так, екран не дуже великий, відносно того, до чого ми могли звикнути, але дивіться, цей телефон підтримує велику кількість сучасних додатків, які вже на набагато відносно новіший Android-смартфон, але теж з тих років, з минулого десятиліття, вже не встановлюються. Конкретно цей девайс у мене із заблокованим оператором, але він тягне TikTok, тягне YouTube, Telegram, WhatsApp, Signal, YouTube Studio, Skype, Instagram. Всі ці додатки, Zoom, працюють нормально. Вони не працюють ідеально, вони не працюють супершвидко. Я не говорю, що цей девайс може бути основним девайсом для вас сьогодні. Хоча я би залюбки спробував, оскільки на ньому немає сім-карти, я його використовував як другорядний, для того, щоб, знаєте, посидіти з телефоном в руках, завдяки якому в мене менше болить ось цей палець, тому що коли ви сидите з великим телефоном, вам потрібно його впирати на цей палець, ну, принаймні я так звик. І ось тут починає боліти рука. Цей телефон від цього недоліку позбавлений. Він дуже тонкий, його не шкода носити без чохла. І цей старічок тягне більшість усього, що потрібно для сучасної людини, яка у медіасфері чимось займається. Так, я зараз вимкну звук, перепрошую. Ось я зайшов в TikTok. Він, ну, бачите, він працює, він гортає, він не зависає майже ніскільки. І що найцікавіше, я проводив навіть пряму трансляцію на цьому телефоні в TikTok. От, до речі, трошки підвисає, бачите? Запустив. Ну це... Але. Ось, розвиснув. І дивіться, що ми бачимо. Він дозволяє вести прямі трансляції не тільки в TikTok, але і в Ютубі також. Тобто цей девайс може бути ідеальним помічником, другорядним девайсом, який ви зможете використовувати, щоб просто... Ось дивіться, будь ласка, YouTube, пряма трансляція.
Ну, я її не запустив, тому що я не маю такого наміру зараз, але я показую, що вона запускається як можливість того, щоб її проводити. Це ідеальний девайс як другорядний, який ви берете з собою до вбиральні, щоб посидіти в телефоні, для того, щоб використовувати менше напрягати ваш палець, щоб не було цього тунельного синдрому, хоча я не впевнений, що це правильна назва щодо тунельного синдрому. Да? І ви можете просто ввести його там, звести з нього ефіри, поки робите якусь діяльність, поставити його на штатив десь збоку, він собі там краще його до зарядки під'єднати, тому що, ну, конкретно в цього девайсу батарея вже убита, хоча вона й замінена, плюс навряд чи ви знайдете 10-річного айфона з оригінальною новою хорошою батареєю, тим не менш, він працює, він живий, і його на OLX можна купити за, ну, від 600 гривень, до, ну, в залежності від стану. Конкретно це я взяв у дуже поганому стані, і він мені сподобався. Він просто приємний, він добре лежить в руці, на нього встановлюються всі додатки. Да, вони працюють не ідеально, але я просто в захваті від цього телефону. Він, ну, якби, знаєте, мій XR можна було, звісно, <laughs> оновити на щось нормальне. <laughs> Якби нормальний телефон можна було запхати у цей форм-фактор, я би точно купив такий девайс. На жаль, він вже відстає, але він може знімати відео в 4К. До речі, зараз я от зніму фрагментик. Мені просто цікаво. Оскільки це відео в 1080, то я не зможу вставити 4К в правильному форматі, але я покажу вам. Ось. Ось ми записуємо це відео. Записується в 4К роздільна здатність. Так, пам'яті тут небагато, але вона є. Зараз покажу. Ось, будь ласка. Чого він не фокусується? Добре, покажу скріншотом. Скріншот, до речі, незвично робиться. Тут є ж кнопка Home з Touch ID. Ну, отже, це дуже прикольний девайс, який, ну, мені сподобався. Я його не рекомендую купляти. Але кажу, що якщо він десь у вас завалявся і ви займаєтеся медіадіяльністю, то можете використовувати його. Особисто в своїй основній діяльності я брав його для того, щоб проводити прямі трансляції богослужінь на нього. Я думаю, що коли вийде це відео, ви вже можете побачити посилання в описі на канал церкви, де я маю служіння пастора.
Ви маєте також можливість в описі побачити інші посилання на мою діяльність, на те, хто я такий, чим займаюся. А на цьому каналі ми говоримо про IT-технології, про різні девайси та огляди на них. Тому запрошую підписатися на все, але, звісно ж, на що бажаєте. Дякую вам за перегляд, за те, що ви послухали про те, що iPhone 6s у 2025 році ще придатний до використання. Дякую вам за це. До нових зустрічей.